Друзі, вітання усім! Перед тим, як ти висаджувати у свій сад свої новинки, які я вчора придбала в Велмарті і в Епіцентрі, хочу вам показати, що у мене тут є. І це цибулькові, і це корневище. І дуже тішуся з того, що я знайшла родичів своїх гіпеаструмів. Це з родини амарилісових, зефірантес п'ять цибулин, гіменокаліс одна велика цибулина і норіне. У нас ці рослини культивуються як декоративні, і я не буду їх висаджувати у відкритий ґрунт, буду садити горшки як кімнатні рослини. Зефірантес ось так, п'ять цибулин невеличких, такий на розмір. Ще раз хочу вам показати, як вони виглядають на свої розміри. Така довгенька цибулина гіменокалісу. Ще не видно його паростка, чубчика. І така ж завелика цибулина наріне. А ці цибульки білі — це цибуля декоративна. Ось її сорт. Також я купила аконіт, аконіт, аконіт і конвалію рожеву корневище. Аконіт, я не знаю, це така бульба, цибулина. Я ніколи не бачила, як розмножується аконіт. Він має вже носик. Єдине, що є така неприємність з аконітом, це те, що це отруйна рослина, виявляється. Я не знала про це. Вона росте тут у нас на дачах у людей. А колись вона росла у маминому садочку, і я хотіла повторити її у себе в саду і хотіла її завжди купити. Вона висока виростає, так як дельфініум. Ця рослина має такі сині квіти, такі черевички. Ну, тепер буду з нею обережна, тому що про її отруту пишуть як дуже серйозний фактор. І я до відома доношу вам, щоб ви знали. Аконіт – отруйна досить рослина. У Велмарті я купила фрезію двох видів, подвійну і фрезію Сінг. Я не знаю, навіть чим я керувалась, захотіла цих веселих яскравих квіточок у себе в саду. Єдине, що вони зовсім не морозостійкі, їх треба буде викопувати і щороку висаджувати у квітник. А вишенькою на моєму торті покупок є цих дві півонії. Я купувала їх у Велмарті, тому що я вже помоніторила ціни і знала, що у Велмарті півонії дешевші, ніж в Епіцентрі. Наприклад, Соланж півонія в Епіцентрі коштує п'ятсот шістдесят гривень, в Велмарті чотириста сімдесят п'ять гривень я за неї заплатила. А Сара Бернард в Епіцентрі коштує триста п'ятдесят дві гривні, я заплатила за неї двісті дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, дякую, що були зі мною, а я йду садити цю красу.